З початку окупації Криму у 2014 році Росія розпочала масові порушення прав людини, зокрема релігійні. Крим втратив свободу віросповідання, що створює загрозу етнічному та релігійному розмаїттю півострова. Окупаційна влада лише імітує турботу про потреби кримських татар, насправді використовуючи релігію для пропаганди. Наприклад, у січні 2024 року окупанти домовились з так званим муфтієм Криму Еміралі Аблаєвим, що кожної п'ятниці будуть проводити агітацію у мечетях на користь служби кримських татар у російській армії. Триває системне переслідування кримсько-татарських релігійних діячів. Під приводом боротьби з тероризмом Росія придушує ненасильницький спротив корінного народу Криму. Зараз 107 осіб переслідують за справою Хізб ут-Тахрір. Фіксуються обшуки в мечетях, затримання імамів. У кримських мечетях дозволені лише проповіді, узгоджені з окупантами. Росія цинічно порушує в Криму релігійні права задля придушення опору.